Володимир Яницький зараз з родиною проживає у селі Чаруків Луцького району. Кімната у тимчасовій оселі стала для чоловіка творчою майстернею. Тут 51-річний художник-переселенець вирішив вперше розмалювати новорічні іграшки. До цього, каже, підштовхнули діти, з якими у Городищенській громаді проводить майстер-класи.
Це не плоскість, це ось така сфера. І дійсно, щоб намалювати, треба трішки включити, мабуть, скульптора.
Володимир Яницький розповідає, захопився живописом у 18 років. До цього малював лише картини. Аби створити новорічні прикраси, придбав 30 заготовок з матеріалу, який не б'ється. Спершу, каже художник, робить ескіз на кульці, тоді вже її розмальовує. Використовує акрилові та олійні фарби, усі малюнки патріотичні з українськими краєвидами.
Новорічні, такі українські, такі зі смаком перемоги. Віри в таке, в суперове майбутнє.
Розмальовання однієї іграшки займає мінімум 40 годин, говорить художник-переселенець, який має вроджену ваду зору. Якщо вимикають електроенергію, творчий процес не припиняє, каже, тоді користується лампою.
Все ж кісточкою. Ну, коли людина думає, що це якимось валіком там, ні.
Не вистачає зору, йому дуже тяжко малювати, він завжди включає гарну музику, і це така тиха атмосфера. Тобто кульки напитує своєю любов'ю, своєю творчою енергією.
Розмальовані новорічні іграшки Володимир Яницький продає, а усі виручені гроші передає на потреби Збройних сил України. Окрім того, на благодійних ярмарках також реалізовує власні картини. Каже, багато знайомих та друзів зараз воює.
Раз не беруть в армію, значить будемо на мистецькому фронті.
Волинь, де зараз мешкає з родиною, полюбив усім серцем, каже Володимир Яницький. Тут буде зустрічати і новорічно-різдвяні свята. Але найбільше мріє про перемогу та повернення до рідного міста Курахове Донецької області, яке зараз чи не щодня обстрілюють.
Додому треба. Ми флагів купили, флажочків. Тобто ми вже готові. Людей не повернемо, але все відбудуємо. Зараз треба перемога.
Олена Чернуха, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.